Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішли великі натовпи. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, стань чистим. І вмить очистилась його проказа. А Ісус йому каже: Дивися, нікому не розповідай, але йди, покажися священикові та принеси дар, який наказав Мойсей, на свідчення їм. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо цікавий фрагмент, в якому розповідається про співпрацю людини з Богом, прокаженого з Ісусом. Відбулося порушення старозавітніх приписів. Якщо ви розгорнете Святе Письмо, книгу Второзаконня, вчора на вечірньому чаї один наш постійний глядач запитувався, от чому потрібно читати спершу новий заповіт, а потім старий? Ну, тому що якщо людина буде починати читати від старого заповіту, то може дуже сильно забуксувати десь там на книзі Второзаконня, на всіх тих перераховуваннях, що потрібно зробити після того, як з'явився якийсь там прищик чи біла плямка, здається, так там, там написано. Потрібно йти, показатися священникам, якщо вони скажуть, що це проказа, потрібно вийти з того міста чи села, податися десь на пустельне місце, подерти свій одяг, щоб всі бачили, що з тобою щось не так. І якщо наблизиться якась людина, кричати «прокажений, прокажений», тобто, щоб ніхто не міг від тебе заразитися. І звісно, що на той час такі е, жорстокі санітарні норми були великою необхідністю, тому що інакше люди би заражалися, хворіли, помирали, особливо ці хвороби, які передаються е, таким способом від одного до іншого. Е, і це було чимось страшним. І ті приписи були в той час.
Натомість Ісус самим собою багато чого змінює. І в цій зміні, і в цій сьогоднішній його поведінці є багато складових. Подивімося на деякі з них. Отож, річ перша, що він змінює ці старозавітні приписи. Чому? Ну, тому що всім не можна було торкатися до прокаженого, щоб і самому не стати прокаженим, і щоб це далі такою жахливою естафетою, гнилою, в прямому сенсі цього слова, не передавалося іншим, то всі інші люди не мали влади над хворобою, але Ісус мав. Ісус міг сказати «хочу бути чистий». Ісус е, міг не заразитися від нього, а навпаки зупинити цю хворобу. І тому він міг собі дозволити саме на ось такий крок. Е, це найперша річ. Е, друга річ, те, що Ісус сам торкається до нього і ну, порушує ці санітарні норми, він немов би показує, що ця проказа, а проказа завжди була символом гріха чогось, гріховного, що Ісус цю проказу бере на себе. Жахливі речі, звісно, але в багатьох текстах, в пророцтвах навіть іще старого заповіту, і там, де кажеться про те, що він свої, він наші недуги взяв на себе, це ще пророцтво кілька століть до Ісуса. І тут саме в цей момент ми дуже чітко, так можна навіть сказати сьогоднішньою мовою, кінематографічно, так? Тобто немов би кіно якесь дивимося, і там є якийсь такий чіткий, дуже зрозумілий знак. Ісус хворобу, проказу бере на себе, приймає на себе. Це другий етап. І третій етап досить важливий, це те, що в будь-якій справі є співпраця Бога з людиною і людини з Богом. Ніколи це не відбувається тільки таким чином, що діє щось одне само по собі. Я наводив це вже ці приклади, але просто хочу, щоб ви постійно тримали руку на пульсі і ніколи не забувалися, що дуже часто, особливо в тому ж вже згаданому кінематографі, представляється якась сила, або божественна, або демонічна, представляється як щось автоматичне, що діє само по собі. Ось написав той Ден Браун різні твори, в яких відверто сміється з того всього. Ну, але він знає, що люди цю дурню будуть читати, і тому він це писав, саме так, а не інакше писав. Він сам до того ставився дуже скептично. Але там діє такий принцип, що от є якийсь святий предмет, він раз і автоматом подіяв, або в якихось там інших книжках, фільмах. Є якийсь демонічний предмет, він сам по собі раз і подіяв. І чи хоче людина, чи не хоче, воно само по собі працює. І це мислення є дуже сильно мисленням язичницьким, де е, успіх чи не успіх якоїсь доброї чи поганої справи залежить від того, чи є в людини правильне жертвоприношення, чи є, чи прочитала людина якусь правильну молитву. От я вже скільки разів про це говорив, ну ви постійно дивитеся, знаєте, чули про це, що от яку правильну молитву прочитати там, бо у нас стаття була на сайті про те, що потрібно молитися до святого Антонія, ну і от люди пишуть, де знайти ту молитву? Ну, де знайти? Ну, ніде ти її не знайдеш. Ну, бери, перехрестися, скажи: святий Антоній, поможи мені знайти ту і ту річ, або ту і ту людину. Е, амінь. Ну і все, от тобі є молитва. Не потрібно читати якусь спеціальну формулу, щоб десь там не збитися, чи десь кому не там поставити, чи, чи наголос, чи наголос не там поставити, і все вже. Оця молитва працює, оця вже не працює. Ну не можна так підходити. Ісус е, показує, що Він співпрацює з цим одержимим або навіть вже колишнім одержимим. Тобто Він, одержимий, до нього підходить, Ісус до нього торкається, каже: хочу, будь чистий. І потім на цьому історія не закінчується. Дуже важливо дивитися на цей діалог, як вони один з одним спілкуються, розмовляють, наскільки це динамічно, наскільки це залежить одне від одного. Так, тут перегукування таке, так, від одного до іншого. І Ісус каже: нікому не кажи, але дивися, нікому не розповідай, але йди і покажися священникові та принеси дар, як наказав Мойсей, на свідчення їм. Тобто Ісус з одного боку зробив цей вже чистий, не потрібно було йому там, наприклад, сім раз омиватися в якійсь купелі, чи кудись там встигнути добігти, чи зробити якийсь там крок, чи зробити якесь там паломництво, наприклад, там, умовно кажучи, з Галілеї в Юдею або навпаки. Ні, просто все вже хочу, будь чистий. І той став чистий. Але це ще не все. Є ще умова. Йди, нікому не кажи, раз умова, два. Йди і принеси дар, так як це було записано в старому заповіті. Там потрібно було зробити жертвоприношення, або там ягнятко, теличку, або е, голубенят двох, е, хто не мав багато грошей. Е, тобто є якісь умови. І тут <laughs> мені ж знову, як такі наступні речі, пояснення цієї третьої справи, пригадується маса людей, які всі в один голос волають і кажуть про те, що Ісус ніколи не ставив ніяких умов. Ісус ніколи нічого ні від кого не вимагав. Ісус все робив абсолютно просто так, а ви там в церкві морочите голову, якісь там книжки канонічного права, якісь там понаписували якісь сині книжки. Навіщо ці всі обмеження? Це все не від Бога, це все неправильно, Ісус так не робив. І я, слухаючи це все, я розумію, що людина, ну, фактично хоче сама бути Богом, сама хоче встановляти правила. Бо Ісус встановляв правила, Він казав: хочу, будь чистий, це його бажання, це його воля, це його рішення, і так сталося, але на цьому ще не кінець.
І таких ситуацій ми маємо масу з вами. Чи це буде шлюб? Приходить пара, от ми вже хочемо шлюб. Ну так, ви хочете, це прекрасно, але є певні умови, ви маєте їх виконати. Чому? Ну для вашого ж блага. Тому що на цьому місці просковзнулося дуже багато пар, а ми хочемо, щоб ваше життя було щасливим. Тому є умови, є обмеження, вони вам не сподобаються. Ви можете сказати, що ви вже все знаєте, що вам не потрібна підготовка. Потрібна. Так само підготовка до священства, так само підготовка до миропомазання. Є багато моментів тоді, коли є певні умови. А є ситуації тоді, коли умов немає жодних. Взагалі. От людина в стані перед смертю. І потрібно вже відпустити гріхи або умовно, або тоді, коли людина може, наприклад, кліпнути хоча б, коли ще подає якісь признаки життя. Ось. І це відбувається і з таїнством сповіді, і з таїнством помазання хворих. Тобто є ситуації, коли є умови, а є ситуації тоді, коли єдина умова – це відсутність цих самих умов. Так? Потрібно діяти якомога швидше, коли, поки людина ще жива. І коли згадую про цю саму сповідь, ну от навіть тоді, коли ми вже почули ось це, це умовний знак, щоб люди знали, що можна з другої сторони підходити. Ну, бо коли сповідальниця з двох сторін, ну, то з тої сторони не знають, коли вже посповідалися з тої. Тому стукається, але це не обов'язково для відпущення гріхів, бо не раз, як людина сповідається десь сама, священик не постукав, то людина каже, що отче, постукайте, бо так ніби гріхи не відпущені. Ну, так що це умовний знак, він не обов'язковий. Так от, коли навіть вже священник перехрестив, відпустив гріхи, навіть постукав, то це ще не означає, що ця сповідь закінчилася. Бо далі ще потрібно відмовити покуту, а далі починається вся та історія, коли потрібно, керуючись тим повчанням, якоюсь підказкою, боротися своїми гріхами, схильностями, проблемами. І тоді ця сповідь далі продовжується, вона не закінчилася в цей момент відстукування. От тут є велика таємниця і різниця, що Бог співпрацює завжди з людиною. Зараз ширяться такі певні переконання, що насправді ніякого вибору немає, що цей вибір в людини є лише ілюзією вибору, про те, що Господь Бог і так все наперед знає. Так, знає. Але ми з вами, навіть якщо візьмемо, не знаю, умовно кажучи, якусь гру, в якій буде якась певна кількість комбінацій, ну, наприклад, шахи. І ми знаємо, що там всього така-то комбінація і така-то. Якщо пішла така фігура, то далі слідує така фігура. Якщо пішла така, то буде слідувати така-то. І кожна з сторін намагається робити там якось свої кроки. То навіть в шахах тих комбінацій мільйони.
А в нашому житті це не шахова дошка. І тут клітинок набагато більше, і фігур набагато більше, і варіантів, що зробити, набагато більше. І кожен день ми обираємо, чи я роблю це, чи роблю інше. Я це зроблю так, чи я зроблю це зовсім по-інакшому. І кожен день між нами і Богом розігрується ось цей діалог. Що скажу я і що скаже Він. Чого шукаю я і що Він мені показує. І кожен день цей діалог закінчується, продовжується і аж по саму смерть. І цих варіантів є безліч. Найбільше, що мене особисто захоплює в цьому фрагменті, чи в всіх інших фрагментах, де Ісус саме таким чином робить якесь чудо, робить чудо, але з умовою. Найбільше в цьому мені подобається, що Він нас робить своїм співрозмовником. Він каже, що мені цікаво з тобою спілкуватися, мені цікаво з тобою говорити. Я би хотів тобі щось сказати. Це щось, це є це і це. І це мене захоплює найбільше, що Бог вибирає нас своїми співрозмовниками, йому з нами хочеться бути, йому з нами цікаво. Сьогоднішнє Боже Слово коротке, але дуже повчальне, з якого виникає дуже багато різних елементів. Кілька з них я вам навів приклад, а як воно достукається до вас, то це вже ваша справа, адже сьогодні ми з вами говоримо про діалог.